Проект «Spa-дякую». Ми возили дітей героїв в Бельгію, в місто Спа, а також ми подорожували іншими бельгійськими містами. Це вже четверта поїздка з нашими дітками.
Кожен день була дуже насичена програма та різнообразна. Діти були в аквапарку, в сафарі, в музеї, в лісі, в містах Брюсселі, Брюгге. Діти були дуже задоволені, вони відпочили, вони роззнайомились, вони повернулися з посмішками на вустах. Це те, чого ми чекали.
Хочемо подякувати всім причетним до нашої поїздки, нашій владі, також музейному психосоціальному хабу «Місце сили», християнській організації «Армії спасіння», а також за співпрацю дуже велике дякую організації в Брюгге «Крила».
Наша команда зробила абсолютно все для того, щоб ці діти повернулися до України сильнішими. Я, як психолог, як розробник програми табору, намагалася включити всі інструменти, які необхідні для того, щоб діти набралися якомога більше впевненості в собі, якомога більше усвідомлення, що бути українцем – це неймовірно потужна сила.
Дуже сподобалося, було цікаво і класно. Мені найбільше запам'ятався аквапарк. Ми там розважалися та плавали.
Мені найбільше сподобався аквапарк і музей. Нас зустріли дуже добре.
Мені дуже сподобалось та дякую за таку можливість, що я побувала в другій країні, та там дуже цікаво. Найбільше мені сподобалось о, в лісі, напевно.
Мені дуже сподобався зоопарк, тому що там ще були атракціони та дуже сподобались тварини. Ще мені сподобалось те, як ми ходили в музей. Там вдягали ще ві ар-очки та дивилися, як було все раніше.
Мені сподобалося ходити по музею. Там дуже були цікаві розповіді про місто Брюгге. Мені дуже сподобалася їжа, цікаві були подорожі.
Мені найбільше сподобалися походи до лісу. Там якось атмосферно, дуже класно, так, такою компанією приємною. Дуже прикольно було. Всі здружилися, все дуже добре, все дуже класно.
Дуже все гарно, дитині, думаю, теж сподобалось. Ми дуже раді.
Дякуємо за те, що така можливість є, що діти за кордон з'їздили, відпочили, трохи психологічно в норму прийшли.